Вербна неділя на порозі. Навіть сьогодні, в суботу, у Лазареву суботу, який ще в народі називають віруючі люди, можна буде увечері піти на вечірню і освятити вербичку. До примовок, перед тим, як бити, стукати людину вербою, а це був давній, прадавній звичай, який давав силу, енергію, вливав <coughs> оту Божу благодать. Було дуже багато примовок, ми вже про них говорили. В різних регіонах України називають цей вербний тиждень по-різному. І в деяких називають шуткова, шуткова неділя. Від слова шутка. Це, Боже борони, не відноситься ні в якому разі до російського слова. Це від німецького слова шуцен, оберіг. І збереглося це ще з часів Австро-Угорської імперії. І тому шуткова неділя, дуже багато хто й говорить. І навіть в приказках, коли починають бити людину вербичкою один одного, кажуть: «Шутка б'є, не я б'ю». Віднині за тиждень буде в нас Великдень. Ось ще й так говорять. Так що, якщо ви почуєте це слово, не беріться критикувати або сперечатися, тому що пояснення цьому є, і воно дуже-дуже давнє. Бережіть наші традиції. Мерщій ще можна вербу наламати, не лінуйтеся, зробіть у своїй хатині оберіг, благодать від всієї біди, від злого. Ми сильні, ми українці.